Вперше великий благодійний тур VIP Тернопіль Канадою з новою патріотичною програмою Glory to Ukraine. Сьогодні одна з найвідоміших гумористичних команд у Вінніпезі. Яку суму вдалося зібрати для З С У та як гумор допомагає приблизити перемогу України? Дивіться далі в сюжеті.
V I P Тернопіль – одна з найвідоміших гумористичних команд України, неодноразові переможці «Розсміши коміка», півфіналісти першого та срібні призери другого сезонів Ліги сміху. Актори та автори скетчкому «Україна У», сіткому «Одного разу під Полтаву» та серіалу «Готель Галіція». Від початку повномасштабного вторгнення V I P Тернопіль зайняло оборону на волонтерському фронті. Зібрано для З С У більше восьми мільйонів гривень. За допомогою зборів у соціальних мережах, благодійних концертів, аукціонів та розіграшів сто двадцять дві тисячі доларів зібрано у С Ш А. І вже більше дев'яти мільйонів гривень зібрано їхньою благодійною ініціативою «Моя кава для З С У».
Дякуємо за цей прекрасний безпілотник, який нам передала команда VIP Тернопіль.
Дякуємо волонтерам «Кава для З С У».
А ось цей чудовий автомобіль, який нам подарували команда VIP Тернопіль завдяки ось цьому проєкту.
Та війна триває, і наразі запитів з передової на шість мільйонів гривень. Сьогодні один із вечорів, який має допомогти закрити ці запити і приблизити перемогу України.
Вітаємо VIP Тернопіль у Вінніпезі. Дякую, що завітали до нас. Так, це вже
Дякую, що готові нас прийняти. Дуже приємно.
То вже восьмий концерт, тому у, у, у.
це восьмий концерт, попереду ще чотири. Як в такому графіку, взагалі шаленої швидкості, у вас вистачає ще енергії віддавати її глядачам?
Сьогодні подивимося.
Так.
Сьогодні подивимося, того що насправді вже трішки втома приходить. І по дорозі е, з Реджайни ми їхали скільки, шість годин. Я всі шість годин практично спала, і мені здається, я ще не виспалася. Тому не знаю. Ні, ну глядачі вони звичайно заряджають, і коли ми вийдемо на сцену, думаємо, що всі будемо в тонусі зразу.
Знаєш, глядачі то як, то як зарядка, а телефон вже такий тусклий, знаєш, оцих останніх три відсотки. І вже такий яскравість не та, але коли ти зарядочку.
Е, Можу процитувати легендарного співака команди V I P Тернопіль. Ніхто не знає, хворий ти чи плачеш. Там повний зал, виходиш і фігачиш. Отак і ми працюємо.
Автор невідомий.
Аби зекономити більше грошей, привезти на З С У, я бачила ваше відео, ви залишаєтеся у людей.
Так.
Де ви їх знаходите, таких гостинних людей? Як вас взагалі зустріли українці Canada?
Цих гостинних людей знаходять організатори місцеві тут туру, домовляються з людьми, пишуть в соцмережах, що є от така потреба, хто хоче, і так вони знайомляться, а ми вже...
Потім проводять лотерею серед тих, хто зголосився.
Е, так, тут немає такого, певно, хто хоче.
Ну, а ми, а ми вже
Кому
Потім вони
при...
прийшлося прийти.
проходять тренування на психологічну витривалість.
Так. А ми не питаємося вже, куди привезли, там і ночуємо.
Ну, класно,
І як вас зустріли?
Скрізь
класно. Ми ж тепер не знаємо, що краще, чи їздити по готелях, так як їздили раніше, чи так, як в цьому благодійному турі ти приїжджаєш до людей, а там же все отако наварено, напечено, все там вже.
Давай так, майже в кожній хаті був борщ.
Так. Так.
То фантастика просто, я не знаю. Я, я об'ївся при тому, що різними рецептами борщу.
Напевно, в Україні так багато української кухні не їли, як в Канаді, так?
Можливо, можливо.
Так.
Вчора голубці були в Реджайні. Просто там цілий...
Ой-ой-ой, які вони божественні були.
Е, Дуже смачні, я з'їв.
І май...
Так, дуже смачні.
Ну так вони були смачні, бо ми майже всі з'їли, там лишилося три голубці.
Так.
Так.
Я в кишеню собі взяв.
Люди дуже гостинні, дуже класно нас зустрічають, ну, просто супер.
Скільки часу знадобилося вашій команді, аби взяти себе в руки і повернутися до роботи? І коли ви зрозуміли, що людям потрібно підіймати настрій?
Пу-пу-пу-пу-пу.
Був там кожного період, який думали, що всяке може бути, можливо, ми вже ніколи і не зберемося в такому складі, і, е, і не буде е, можливості показувати цілій Україні те, що ми хотіли показувати, чи українцям. Напевно, всі про це десь думали в якийсь період. Трошки знадобилося часу, напевно, що добрих місяці.
Тут, напевно, треба виділити то, що у нас була гумористична робота, яка почалася там, не знаю, там місяць липень, напевно, чи серпень. А крім того, була волонтерська робота, якій ми віддавали там майже весь свій вільний час, там з початку березня, напевно, і от дотепер цим займаємося. Тобто, коли ти е, постійно займаєшся якимось волонтерськими справами, ти не сильно маєш часу на творчість. І коли е, ми вже зрозуміли, що це не такий марафон, що ти от все віддасиш і воно закінчиться, а що це такий довго, довго трива, що це не, не спринт, а марафон такий довготривалий, то ми зрозуміли, що треба трошки і допомагати тут, але водночас і якось е, себе віддавати і в гумористичному плані, і себе тримати в тонусі, так само людям трошки якось пробувати перефокусуватися, посміятися, щоб трошки від того всього відволіктися.
Однозначно, спочатку було тільки волонтерство повністю, вся команда за це взялася і ми почали активно волонтерити. А в якийсь момент, так як Тарас каже, зрозуміли, що треба і з іншої сторони також підходити, і люди були раніше не готові до цієї сторони, десь посміятися. Насправді, я до, ну, не знаю, перших, мені здається, два місяці то точно. І, і напевно, що все залежить від того, як розвиваються події на фронті. Дякуючи нашим Збройним силам, є, є віра в перемогу, ми знаємо, що все буде Україна, і залишається тепер рухатись, боротися, піднімати дух, піднімати настрій і допомагати Збройним силам. І це надихає, і дає сили, і люди готові вже тепер і деколи поспівати, деколи посміятися, і далі рухатися далі для того, щоб Україна перемогла.
Ну, ви піднімаєте настрій людям, але де ви знаходите ці сили і що допомагає вам не падати духом і боротися?
Не можна просто сісти в вічі і сидіти е, і казати, яка в нас біда, війна. Тобто кожен має робити щось на своєму фронті, там, де він може максимально бути корисним.
Давай так, от хтось сидить і пише в Facebook. От він все, весь свій час витрачає на те, щоб писати якісь е, коментарі е, взагалі беззмістовні. А ми займаємося чимось іншим, що приносить користь і нам, і людям, які приходять на наші концерти, і найбільшу користь е, потім військовим, яким ми приганяємо машини, дрони, амуніцію і, і все інше. Тобто кожна людина має вибір, і цей вибір це виключно за нею.
Тарас зараз говорить про болючу тему в Facebook, того що навіть незважаючи, що ми робимо, займаємося благодійністю, знаходяться люди, які е, говорять, що ми фігньою страдаємо і нічого не робимо.
Так.
Втекли від війни, от що вони, хто їм дозволив виїхати, але...
Але у нас запитів зараз на сто п'ятдесят тисяч доларів, і хлопці пишуть, і дуже багато потрібно їм автомобілів, і дронів, і теплого одягу. І коли ти отримуєш ці запити, ти розумієш, що треба щось робити, що є, що війна це, це не тільки стріляти. Війна це для того, щоб стріляти, треба мати певні речі. І є ті речі, які можна забезпечити, дякуючи таким благодійним заходам, дякуючи волонтерству, зборам. А що ми і робимо. А повертаючись до того питання, що надихає, я думаю, я можу сказати за себе. Зараз однозначно надихає, це коли читаєш якісь новини, що наші женуть окупантів. Після Херсону тебе зразу класний настрій, ну тиждень. Ти ходиш, ти вже хочеш щось придумати веселе, щось зробити, якийсь новий номер, якщо брати з творчої частини. Взагалі зараз е, з гумористичної точки зору по творчості воно ніби був такий чуть-чуть по настрою спад, але ми починаємо, здається, не тільки ми, ціла Україна починає чуть-чуть відновлюватися, продовжувати жити, боротися, і це можна робити з гумором також.
Угу.
На рахунок мотивації, коли ти передаєш військовим машину чи якийсь дрон, а потім вони тобі записують відео і кажуть, от завдяки вашому дрону чи машині ми там десь прорвалися, чи стільки взяли таку територію, чи знищили стільки окупантів. Це також мотивація дуже велика. Зараз є багато, у нас є насправді багато історій таких, але які не можна розказати, поки війна не закінчилась.
Угу.
І це теж дуже сильно мотивує ще більше давати допомоги нашим хлопцям, які там на передовій.
То однозначно.
Ну, саме, саме поняття, от, те, що ти потрібний, тобто корисний, тобто, тим більше, що в нас є, ну, колектив популярний, тобто нам люди довіряють, і у нас є можливість зібрати там кошти.
Так. Угу.
Ми починали з бронежилетів, потім амуніція, автомобілі, і це вже на, порівняно з іншими волонтерами великі об'єми. І коли ти знаєш, що ти потрібно, це дуже сильно надихає. З перших днів буквально ми включилися в цю роботу.
Ну, які саме...
Відчуття, відчуття, що ти в команді, що ти разом з ними, що ти виконуєш ті самі якісь бойові завдання. От, просто коли вони тобі звітують і говорять, що то, то і то там відбулося, ти відчуваєш, що ти долучився до цього
Що там є твоя робота,
Так, так, так.
моменту.
що...
Завдяки вам от ми зробили те, завдяки вам ми по вашій машині, вашій амуніції, от, вийшло
Так.
Та й взагалі ти, ти зараз кожен, кожен Нормальний українець, мені здається, зараз живе війною, живе тим, що Україна перемогла.
стільки.
І навіть в мене був такий момент, я вчив англійську мову, і було завдання по-англійськи попробувати описати свої цілі в житті.
Угу.
Що ти хочеш? Я чітко зрозумів, що я зараз не знаю, що я хочу, крім того, щоб дійсно Україна виграла. Що я хочу? Нову машину не хочу, нову хату, ну, ну толку, не хочу. Що я хочу? Ну, от я хочу, щоб виграла, все, перемога. Все, що я хочу. От вся мотивація.
Ми говорили е, про тих самих негативних коментаторів, вони нас теж мотивують. Хто саме? Богдан Гуменний. Куринський. Е, Вікторія Дорош, Сергій Гаража.
п'ятсот доларів раз.
Протягом вечора VIP Ternopil провели благодійний аукціон, для якого привезли шість унікальних лотів з України, серед яких ремінь з гербом України, прапор дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», браслет з металу «Азовсталі», частина збитого російського літака та дві принтовані футболки. Загалом на аукціоні вдалося зібрати десять тисяч сто вісімдесят три канадських долари.
Тобто можна сказати, що гумор наближає перемогу України, так?
В нашому випадку це сто відсотків так.
Е, за цих сім концертів ми чи вісім дали, скажи, це буде сьогодні восьмий буде концерт?
Так. Та де сім? Е, восемь, я, не вісім, сім.
Сьогодні восьмий концерт.
Сім.
Сім концертів дали. Скажи, будь ласка,
Так, п'ятдесят шість тисяч сімсот доларів з донацій і аукціонів ми вже зібрали.
тільки аукціони.
А ми ще будемо рахувати квитки і так далі, тобто буде більше.
А в гривнях це в
І ще чотири...
Е,
Це
районі...
просто багато хто говорить, що гумор недоречно.
дуже-дуже багато.
Е, я, ні, я, я просто, я просто, ну, хай ця, хай ця людина просто солдатам, які прислали запит, напише: зараз гумор недоречний.
От я хотіла, до речі, про це запитати. Яка ваша відповідь на це запитання? Що це зараз...
До побачення.
Вам нема автомобіля, бо гумор зараз недоречно.
Міг би бути, але гумор недоречно, тому сядьте, поплачте, будете без автомобіля. Але тільки не смійтеся.
Так. <laughs> Да. От, тому що в нас є дуже багато, в мене, наприклад, і, і, і в нас всіх дуже багато знайомих, які е, займалися гумором до війни, і які зараз завдяки гумору їздять з концертами, їздять по Європі. Е, от ми їдемо по, ми їдемо по Канаді, вони їздять і по Україні, і всюди, і збирають додаткові кошти.
Угу.
Якщо хтось вважає, що додаткові кошти в цій війні недоречні, то я вважаю, що це людина не має в голові взагалі нічого.
Там вітер.
Як, як в Вінніпезі.
А вони так і кажуть. Вони так і кажуть. Хіхоньки, хахоньки, о! Народ, ви серйозно? Ну от купа запитів. У нас просто така система, що частина, командир пише запит офіційно, з печаткою, з підписом, потрібен автомобіль, два, три, потрібно дрони. Ми збираємо ці запити, складаємо в чергу і поступово їх закриваємо. У нас є така ініціатива «Кава для З С У», ми просимо людей кожного дня донатити кавою.
Угу.
Хоча б чуть-чуть по тридцять гривень, і це вже є кошти, і вдається збирати різні суми е, в день, але це дозволяє купляти автомобілі е, за каву.
А якщо ще плюс якісь такі заходи, то це ще більше. І коли вони там пишуть вас, що, що ви там щось там має не, не знати що, чи ви десь там поїхали, що ви поїхали, краще би всі сиділи, що ви там ходите десь по своїх закордонах, а ну тут сиди, оце тут і
Плакала, нічого не робила.
На передову, на передову
сиди, мені так буде легше.
Та тихо, поламаєш стіл Вінніпезі, не
йде! На передову.
А ти тримаєш ці запити, і ти розумієш чого.
робіть цього.
І хочеш сказати цій людині, ну сядемо ми тут біля тебе. Тобі спокійніше буде від того, що от пацани, які написали запит на машини, її не получать цих машин. Дронів цих не получать, цю форму не получать. Але ми біля тебе посидимо.
Тобто, не дивлячись на те, що ви привозите величезні суми України, ви все одно стикаєтесь з негативом.
Так.
Завжди є люди, які, е, яким не вгодиш.
Завжди так. Ні, ну є.
Не подобається ті.
За, за, завжди є люди, які е, нічим не займаються і мають час писати у Facebook.
Чи були у вас якісь фінансові цілі на цей тур? І чи вдалося вам їх досягнути? Звичайно, це ще не кінець, ви ще точно не можете сказати, але якщо приблизно підрахувати.
Ну, вони зараз і поставлені. Ми маємо е, на меті зібрати сто п'ятдесят тисяч доларів. Це якраз та сума, на які в нас зараз запити.
Угу.
На даний момент зібрали п'ятдесят шість.
Але це ще без рахунку за
Так, ще ми будемо
Так, і ще без
квитки.
рахувати.
концертів тих, які мають бути.
Ну, ми би дуже хотіли сьогодні в Вінніпезі закрити цю суму, ми не знаємо, ми дуже сподіваємося.
Але в загальному, якщо підсумувати, то е, навіть не маючи, якщо взяти чи не досягнути мети, чи ще щось, це однозначно плюс, якого би не було, якби просто всі собі сиділи по домах і нічого такого не робили. Це будь-яка людина, яка може допомогти зробити якийсь плюс, задонатити кавою, зробити більше, це завжди класно. Бо якщо так будуть думати всі кожен день і весь час, то ми дуже скоро покупляємо все, що треба для наших хлопців.
Ну і в Україні таку суму ми би за тиждень часу не зібрали би, давайте будемо відверті.
Не зібрали.
Ми би збирали це місяців шість.
Ну і тут ще давайте так, що треба однозначно подякувати всім тим людям, які приходять на концерти в Canada, тому що е, вони розуміють, що вони так підтримують, бо квиток – це донат,
Так.
Так.
і активно беруть участь в наших аукціонах, де ми теж розігруємо. Там у нас є і прапори з військових частин, які зараз воюють на передовій, і там браслети зроблені з сталі, з Азовсталі, з останньої партії. І люди дуже активно їх теж купують, і це теж додає до, до нашої загальної суми.
Які ваші наступні плани? Можливо, плануєте тур по Європі тепер?
Плануємо. У нас буде в Турції. Е...
То не Європа.
Ну окей, але почнемо з Турції.
Ні, ну одне місце.
двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять сьоме. У нас буде в Польщі в кінці січня. Е, чотири чи п'ять міст. І плануємо, плануємо ще.
Я впевнена, українці Вінніпегу, там вас вже зачекалися, тому подаруйте їм посмішки, подаруйте їм частинку України і чекаємо на ваші виступи. Дякую вам.
Дякую.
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 Дякуємо.
Ми сьогодні в чудесному місті. Так, і ми їдемо далі, і вже передаємо естафету.
восьмого грудня ми будемо в місті. Дякуємо вам щиро! Дякуємо!
Цьомки, бомби, бомки! Любимо! Ви найкращі українці!
Величезне дякуємо. Ми просто вражені, е, наскільки класні у нас українці, котрі проживають в усіх містах, які ми проїхали. Ми вже їх відвідали шість, і попереду ще у нас чотири міста. Просто неймовірні люди, дуже тепла підтримка, люди приймають у себе вдома, люди допомагають з безкоштовними залами, з орендою обладнання, з усім, чим тільки можна, адже всі знають, що це благодійний тур. Кожен волонтер, котрий провів тут декілька годин разом з нами, це для нас дуже дорого, і ми цінуємо підтримку кожної людини, котра була задіяна в цьому великому благодійному турі.
Юлія Коваленко, Микола Середяк, Ukrainian View, U Multicultural.
Любимо, цілуємо, обнімаємо. Панове, ваші V I P Тернопіль.
Зозуля закувала, якщо любиш, кохай.